Я кримчанка, це перше, та, я з Криму а, і кримська режисерка. Це найперше, що мені важливо. Я себе так ідентифікую. Режисерка з Криму, яка любить гори і море. І дуже скучила за горами і морем. І дуже сподіваюся на найскорішу зустріч. От. В мене був свій незалежний театр, там, ну я не можу сказати свій, він наш арт-центр в Сімферополі, де молоді митці могли свої перші там роботи якісь показати, і, там, і музиканти, і художники, всі ті, кого не пускали на офіційні якісь майданчики. От. Ну і театр, звісно, яким я вже займаюся з дев'яносто третього року театром. Він такий експериментальний. Доробилися до того, що Міністерство туризму Криму сказало, що ми як місце, яке обов'язково для того, щоб на нього подивитись. Ми були в списку Міністерства туризму Криму. <laughs> От. Ну, у чотирнадцятому році так склалось, що не сподобалась мені анексія. А потім те, що ми, ми робили, і, зокрема я, не сподобалось Еф Ес Бе. От тут вони, ми не знайшли за, за, спільну мову, і наші дороги розійшлися. І так сталося, що мені треба було просто терміново виїхати. Я виїхала, потрапила в Київ, і тут теж, ну, де я, там театр. Ну, якось одразу обростаю, обростаю театром, людьми такими. От. І в п'ятнадцятому році, наприкінці п'ятнадцятого року, ми відкрили театр, але ще до п'ятнадцятого року, з чотирнадцятого, вже були вистави, і, <laughs> зокрема, перша вистава «Дерево життя» – це проєкт, який теж ініційований був Інститутом Республіка, і так і познайомилися з нашими, і з Сашою, і з Інною Душкою. І, блін, це так було круто. Тобто ти приїжджаєш, нічого не розумієш, нікого не знаєш. Якимось чином <laughs> чудовим намальовується Юля Федів, каже, давай, акторка, окей, акторкою, єсть. А потім не склалося з режисером, каже, може ти, ну давай, спробуй. І бац-бац, і вистава. І вистава непогано, мені здається. Ну, для мене це була експериментальна вистава, бо я вперше працювала з документальним матеріалом, я з актором, актором запропонувала відрефлексувати тему Майдану і перших оцих боїв АТО в на Донбасі. І це було дуже цікаво, і, може, найцікавіше в цій виставі. І потім я зрозуміла, що це моє. Почала більше вивчати саме документальний свідоцький театр, цей формат. І ми так і почали працювати. Потім наступна вистава теж з Інститутом Республіка Сіра зона, і потім ополченці, і потім театр відкрився ополченцями, і Сіра зона йшла, і потім ще вистава теж з Інститутом Республіка ми зробили «Вам тут не демократія». І дуже багато в нас було документальних вистав, і теж допрацювалися до того, що ми ну, ввійшли в п'ятірку найкращих незалежних театрів України. Але в Україні нас знали менше, ніж на, за кордоном, тому що наукові роботи були по, по нашим текстам, і деякі тексти були в підручниках для драматургів. Тобто цікаво, що нами займалися науковці, да, дослідники театру українського за кордоном, а тут дуже мало. Ну, але це не, не важливо. Важливо кайфувати від того, що ти робиш, і ти, ти і розуміти, що робиш дуже важливу справу, тому що ми займалися критичним мистецтвом. Ми хотіли, щоб люди думали на наших виставах. І це, слава Богу, спрацювало. І на ці, ці парадоксальні і провокативні вистави, напевне, зробили, ну, якийсь внесок в те, що наша країна просто встала як один. Ну, мені здається, що мистецтво – це теж зброя. І ми з чотирнадцятого року воюємо. Ну, я, зокрема, для мене війна почалась в чотирнадцятому році. І я воюю з чотирнадцятого року на своєму фронті. Насправді, ми двадцять шостого лютого мали зіграти прем'єру вистави про декомунізацію. З, я співпрацюю з одним, одною громадською організацією одеською, ай ті-бабушки вона називається. <laughs> Але вони, вони дійсно працюють з людьми літнього віку, але ще й збирають усні історії і архівують їх, саме одесити, старих одеситів. І вони якраз документальним театром теж зацікавилися, почала робити з ними виставу, декілька тренінгів провела. От. І, знаєте, теж збирала бліци а, в, на Приморському. І одна жіночка сказала: так хорошо жили в Советском Союзе, так хорошо жили. Знаете, я была бухгалтером в магазине, так я черную икру ела. А сейчас я иду на привоз, тысячу гривен, и я ничего не покупаю. Так пусть Путин приходит. Пусть Путин приходит, мы его встретим с распростертыми объятиями. Цим закінчувалася вистава.
Ми зіграли прем'єру двадцять шостого тільки онлайн. Уявляєте, як звучали ці слова на другий день війни? Я продовжую співпрацювати з цією організацією. Ми плануємо на майбутнє якісь а, теж проекти. Поки що зараз проводимо разом читки молодих українських драматургів. Ми вже двічі, тричі вже читали і м, плануємо двадцять восьмого прочитати п'єсу Максима Курочкіна «Лавра», яку він написав теж в Постплей театрі. <laughs> І зараз він воює. Дуже багато митців воюють на фронті, багато драматургів виїхали. Я не вважаю за потрібно виїжджати, бо я розумію, відчуваю, що я потрібна тут. Тому я одразу після, на другий день після початку повномасштабної цієї фази, я пішла, знайшла людей, які тільки організовувались. Ну, теж я якось теж організатор цієї волонтерського центру «Калина», громадська організація «Калина» в Одесі. І ми волонтеримо, ми допомагаємо Збройним силам України. Ну, тобто я і волонтерю, колись раніше там приходжу, в мене репетиції, ну так, і волонтерю, і працюю. Коли почалося це безумство, ця трагедія, для дуже багатьох митців стало питання, як про це говорити, як, як говорити, як взагалі, яке мистецтво може бути, коли стільки болю навколо, стільки смертей, трагедій, як? І, і я теж, в мене був цей ступор, я теж не могла. І це була нагода завдяки от активній громаді спробувати, чи зможу я працювати, бо я тільки волонтерила. Безоплатно, в мене не було ні грошей, нічого. Ну, нас кормили, все, дякую. Нас і кормлять. От. І я відчула, що так, це працює. Це працює, це потрібно, це, це, це арт-терапія. І це дійсно надзвичайно важливо. І як момент архівування історії, і як арт-терапія для людей, які приймають участь, беруть участь у цій виставі, і як ті, хто проживає колективну травму разом під час вистави. Бо люди, переживаючи це разом, вони легше, да, переживають цю травму. Це дуже важливий момент. Я це зрозуміла і хочу продовжувати так.
З чотирнадцятого року десь до вісімнадцятого мене тримав кримський ресурс, тому що я дуже накопичила, знаєте, як <laughs> батарейка. Я оце кримські гори, море. А, я була як вшивий по бані носилася. Потім я вигоріла дуже сильно, дуже сильно. І я іноді виключаюсь, але розуміння того, що коли ти волонтер, та ти реально допомагаєш, ти розумієш, ти береш оцю річ, яка потім або зігріє, або захистить. Саме оця. Ти складаєш її в коробочку, кладеш туди а, цього ангелочка жовто-блакитного. І ти розумієш, що ну, малесеньку, але дуже важливу справу робиш. На творчість, ну, це ресурсний сам, сам процес цього енергообміну. Під час репетиції ми такі взаємовампіримо. Та? Оці мене так, і я їх. <laughs> От. І зазвичай інколи думаєш, боже, як я стомилася, я не хочу. Репетиція, репетиція. Потім оце безобразія приходить. Все нормально. <laughs> І все, все, все класно. Але дійсно втома накопичується. Це, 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 ми всі люди, це дуже важливо. Ну от, наприклад, нещодавно я з'їздила в Карпати завдяки теж активній громаді. Мені вистачило посидіти десь півгодини в лісі і подивитися на цю ламану лінію горизонту гірську для того, щоб десь поповнити цей ресурс, цю мою батарейку. Мені цього дуже не вистачає. Цього року я не ходила навіть на море в Одесі, але ну, просто не хочеться навіть. Минулого року я багато ходила на, на море, дивилася, втикала там, слухала. Цього року не можу. Та й нема коли. І моря не вистачає. Але я вже так скоро-скоро, скоро-скоро буде моє море. Моє. Я не те, що чекаю. Ми над цим працюємо. Над скорим, скорішим поверненням. Да, в Крим. Я не скажу, що ми її отримаємо. Ми її виборемо, ми її вистраждаємо. І це буде дуже складно. Після перемоги буде дуже багато запитань до влади, до власних громадян. І я дуже переживаю за цей період, коли люди зі зброєю будуть вважати, що вони вправі задавати дуже конкретні питання конкретним людям, і іноді це може вийти за межі закону.
І це я, це я дуже за це переживаю. Я переживаю за психічне здоров'я нації, тому що війна, вона ніколи не проходить безслідно. Легко не буде. Буде дуже складно. А я дуже сподіваюся, що нас вистачить мудрості пережити цей складний період. Ну, зі свого боку, я буду все робити для того, щоб м- справедливість, заради якої я покинула Крим, тому що перше, що мене сподвигло на цю, цей спротив в Криму, це несправедливість цього захвату. І несправедливість мене завжди вибішує. А тому я буду боротися за справедливість. Кожен колаборант має понести своє покарання, але законним. І, але для цього наші суди, наша вся судова система має бути некорумпована, чесна. І от з цим буде дуже складно. Треба буде все це контролювати якимось чином. Ну, тобто дуже багато в мене острахів, питань до цього періоду після перемоги. У мене немає ілюзій. Це теж залежить від влади, яка повинна дуже розумно підійти до того, щоб надати митцям можливість працювати. Треба теж на конкурсній основі, да, гранти, те, що робив У К Ф, але більш прозоро, більш доступно, більш легше, да, на державній основі зробити цю проєктну систему доступною для всіх а, митців. Я думаю, що не можна підтримувати тільки державні театри. Державні театри – це машина, яка вже давно, це, знаєте, як, як стара людина з отложенням солей. Еле-еле ходить. Під, підсліпувата, підстаркувата і піддурнувата. Оце наш театр старий. От. Треба надавати можливість розвиватися новим формам. І саме ті митці, які на Заході зараз працюють з європейським театром, які дуже далеко від того, що ми бачимо тут на загал, да? Бо в нас українське сучасне мистецтво почало розвиватися після чотирнадцятого року, скажімо так. Ну, так, дуже активно. І теж завдяки е, польським нашим друзям е, Інституту театру і університету Міц-, Адама Міцкевича, Йоанні Віховській. Ах, вічна їй пам'ять за це, слава.
От, вона вже покійна, дуже важко. Але вона зробила все для того, щоб нові режисери, нові драматурги, нові митці прийшли на зміну цьому всьому. І, і якщо і влада, якщо це Міністерство культури, яке нахрен не потрібно, а, тільки гроші розподіляти між своїми. Але якщо ця система залишається, і тут має справедливий розподіл фінансів, бюджетних коштів між театрами, музеями, скажімо так, і новими театрами. І тоді вони повернуться. Ніхто не буде сидіти а, не вдома, якщо в тебе вдома буде можливість працювати і отримувати за це гроші. Та нафіга? Ну, ну вони ж не... Ну, правда, митці, особливо ті, що сформовані після Майдану, вони не будуть сидіти, тому що там холодильник повний. Але якщо в них буде можливість, ну, добре поїсти, а не ходити голодними весь час, то вони будуть працювати тут і піднімати наше мистецтво. Це я говорю про мій сектор театральний. Да? Я не знаю, як інші, але я просто знаю цих людей. Я знаю цих людей, які готові тут працювати, аби, ну, щоб можна було нормально жити. Тому потрібно фінансування незалежних проєктів. Я вже говорила про колективне проживання травми. Будь-який вид мистецтва може... От, ну, не де, щоб недалеко ходити, відкривається двадцять четверта виставка, де сліпі люди малюють. І це те, теж арт-терапія. Мало того, що вони з вадами, да, зору, це люди з інвалідністю, люди з обмеженою діяльністю, ще й війна. А, зрозуміло, що вони в надважкому психологічному стані. Але коли вони пальчиками, а, коли в них, а, це кожна фарба має запах, да? І коли вони працюють з запахами, з своєю уявою, і мілкою моторикою, і з цими красками, фарбами, які вони можуть руками, це теж лікує. Будь-який прояв, мистецький прояв, де задіяні а, всі, да, це дуже важливо. Театр, де ти сидиш на бархатному а, кріслі і дивишся на якусь ілюзорну історію, ні, він не лікує. Він може тебе на дві години десь виключити з реальності, але потім, це ж, знаєте, як з алкоголем. Хлабисніш, вроді забувся.
А потім накатує з більшою силою. Це точно так же. Але коли травма проживається, коли це про тебе історія, саме про тебе, про твою країну, про твоє місто, про твої, про твоїх людей, про твоїх друзів, про твоїх близьких, про тебе, ти це переживаєш знову. Так, це боляче. Але коли ти це проживаєш, біль, вона вгамовується нею. Ну, правда. Це ж як терапія. Ну, точно, це, ну, це психотерапія. Ти знову оці спомини в тебе виходять, ти проживаєш дуже болісну а, ситуацію, але поряд є людина, яка тобі допоможе. І точно так же в, чи в глядацькій залі, чи в, поряд з тобою є люди, які проживають те ж саме. І ти не один. Не один, не один на один зі своїм болем, а з людьми. І тобі стає легше. І це лікує. В цьому разі це лікує. Мудрості. Мудрості. Виваженості. Критичного мислення. От. А все інше є. <laughs> Велика любов, дружба, підтримка. Ми надзвичайні. Я кожного дня, коли я дивлюсь якісь там речі, чи спілкуюсь з людьми, в мене просто тут ком стає, і я розумію, що я більше, ну, таких людей більше не зустрічала, наскільки ми можемо. Але ми можемо і один одному дати просратись дуже сильно. А іноді ми забуваємо межі. Тому так, мудрості, мудрості в прийнятті рішень. Так? От. Готовності йти на діалог. Я не кажу примирення з ворогом. Ні. Хороший ворог, мертвий ворог. Але між собою, а особливо, коли е, ми повернемось на окуповані території, треба буде розбиратися в кожному окремому випадку. Не можна казати, а всі кримчани, вони там предателі, всі дончани, всі там предателі, а всі ці херсонські вчителі пошли, понимаєш, хто пішов, хто... Ти ж не знаєш, що і як, наскільки там страшно. Ти за дитину свою боїшся. Ну, тобто в кожному окремому випадку треба не лінуватись, а в кожному окремому випадку розбиратись. Не можна під одну гребінку. Тому так, мудрість. Ну, уповноважені органи, але і люди також. Я ж кажу, якщо вповноважені органи зроблять щось неправильно, когось неправильно виправдають, постраждають всі і невинні також.
На Аюдаг піду. <laughs> Да, у нас там же домик. Я кожного року впродовж двадцяти років я а, свій день народження там зустрічалась на, з кругом, просто з колом найбільш е, коханих людей, да, моїх улюблених друзів. На дикий пляж, чисте море, нікого взагалі немає, тільки свої-свої і ці світанки, коли всі дрихнуть, а ти перші промені сонця зустрічаєш і пливеш назустріч сонцю, що підіймається. Або стрибаєш зі скелі високої, так летиш, так що. І момент входу в воду, це ж, блін, секса не треба. <laughs>